Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Призов закипає. Призов закипає водночас з російським наступом на фронті. Все більше і більше потрібно солдат фронту. Фронт зжирає людське життя. Тому з 1 серпня мобілізація з новою силою починається. З багатьох українців знімуть бронь. Знімуть бронь, і вони підуть на фронт. Хоча президент Зеленський віддав наказ реформувати роботу ТЦК. Віддав наказ міністру оборони Шмигалю, який сказав, 90% українців йдуть в ТЦК без всякого примусу. Йдуть, беруть повістки, проходять ВЛК і спокійно йдуть куди? На фронт. Як спокійно? В Миколаєві чоловік тікав від наряду поліції ТЦК і стрибнув з пішохідного мосту. Розбився насмерть. В Черкасах вискочив з третього поверху чи з другого лікарні під час проходження ВЛК. Почастішали бійки між цивільним населенням, поліцією, ТЦК. Це вже стало не почастішало, а масовим явищем. Тому президент Зеленський вирішив взяти мобілізацію під свій контроль і дав наказ міністру оборони Шмигалю. А Шмигаль сказав, що ми видамо ТЦК бодікамери як поліцейським. Так наказав президент, щоб контролювати законні дії ТЦК. Це було потрібно зробити ще з першого дня війни. Видати ТЦКшникам бодікамери. Ну, побачимо, що буде зараз. Поможуть ТЦК бодікамери, чи людям поможуть бодікамери від ТЦК. Покаже час. Одне я бачу точно. Війна буде йти далі. І перемели ще не одну сотню тисяч життів українців. На превеликий жаль.